Я стандартно зараз пострімлю до 12 і піду збиратися на роботу. Зароблять уже касу іншу. Що, в принципі, так як ви за сьогодні вже зайшли з Вікою, то я вже сьогоднішню днювку відробив. <laughs> Можна на роботу не йти. <laughs> Ой. О, у мене ЄБР поїхав зливатися. Прикольно. О, слухай, ніфіга тут сектор обстрілу. Мені можна навіть не рухатися. Типовий артовод, можна навіть не рухатися. От тільки що в мене ЄБР робить? За артой поїхав чи що? Бешка. Та ти що? Та ти що, бешка? 2 і 3. Ану лови. Ай, не долетіло. Бешку можна було і пробити. ЄБР кошмарить арту нашу, точніше їхню. Круги намати. Зараз його яга погасить, диви. Скадищ. <laughs> В ангар пішов. Ой, блін, ЄБР, що ж ти такий упоротий? Для чого було зливатися? Мінус ЄБР, і в нас в центрі нікого нема. Я зараз, мабуть, буду тупо валити звідси. Нас тут перепушать, причому дуже боляче. Я отако кину блайнд сюди і буду валити уже. Уже треба валити, ЄБР їде. Пацан, нам провалить.
Продав нирку, щоб дати тисячі гривень, і каже: на утримання стрімера.
<laughs> На отримання стрімера. <laughs> О, це ти загнав. Дякую тобі, дрон, дуже великий. Блін, ну це ти не мочиш. Ти прям як завжди. Фіга там СТБ-ху на молекули розчинили. Жорстко. Дякую тобі дуже великий, друже. Блін, ну ти красавчик. Содержанка. Ай, даже, слухай, навіть не обідно. <laughs> Содержанка. Ой, блін, ну це ти дав. А, я погано вистрілив. Да. Дякую тобі дуже велике. Содержанка. Це ти загнав. Блін, виходить, дарма тікав, але ні, якби не тікав, то мене би СТБ зніс там. Добре, будемо тепер сюди працювати. Ой, блін, кадр, каже содержанка. Дякую тобі дуже велике за підтримку таку топову.
3 секунди, блін. Довго дуже заряджаюсь. Отак. Баум. О, гарно, гарно проміж рогів зарядив. Прям по центру кумпола. <laughs> Файно залетіло. Дякую тобі, дрон. Дякую, красавчик. Просто топовий. А так завжди виходить якось. Я сижу такий, щось мені не хочеться стрімить. Приходить дрон і каже, хочеться. <laughs> Офігеть, там БК відірвали суперконю. Погано. На тобі. Надо, Федя. <laughs> О, та я ж не проти. Ну, це нормально, бувають часом моменти дізморальки. Особливо після <laughs> такого рандому, як вчора. 1-3, що ми знову програємо? У мене є дуже нагальне питання, якого хеми починаємо посмоктувати дуже, дуже сильно. Ай-яй-яй, що ж ти? Куди? Що вона робить, ця яга, я не розумію. На. 156, офігеть, альфа. Ну добре, оглушка хоча б пішла. Якась мінімальна. Блін, нам би віддефатися якось. Дякую, дрон, тобі дуже велике. Ти прям топчик. Аріно свалив, Аріно кинув фланг. Йокало мене. І що мені ягу тепер звідси випилювати? Я ж буду її випилювати 3 роки. Чи по базіку шмальнуть? По базіку було б добре шмальнуть. Зведемо своє шоколадне око на нього. І дамо йому 500. Фіга собі 500. Це куди я йому? Це ось сюди я йому попав десь в башню і там десь пройшов дамаг нормальний. Фіга. Нормально. Цей бій буде трошки кращий на цьому. Центура, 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 не засвітися від центури. Краще, ніж минулий бій на коню. Ай, зараза. Може мене зачекать. Може, яга їде сюди, оце дуже погано. Давай в центуру пробую зводитися. Він тут дуже-дуже дуже погано стоїть. Лови центура оглушення. Урятуємо нашого. Хорош, 600. ТПшка дала добре. 3-4. Дефаємося, дефаємося. Ще нічого не злито. 4-4. Нам би оцю ягу ще випилять отсюди. І буде взагалі байка. Я поки зведусь на базіка, спробую базіка добити. Базіка або СТБ когось із них.
Блін, ну я прям їде. Що це він такий? Я її не прокину, ні? О, забрали його, бомба. Бомба, бомба, бомба. А ти що тут робиш? Гарно стоїш, до речі, чувак. Мені подобається, я зацінив. О. А ще сильніше не могло перелетіти. А сюди? Сюди я не закидую. Блін, там базік. Скільки базіка ХП? 390. Мені би корпус довернуть, щоб я не крутив корпусом майбутні постріли. Той базіка зведемося. Все-таки. Все-таки базік цікавіший буде в цьому плані. Його треба вибити звідси з базіка і буде легше грати. 2, 1. Лови. Зараза. Ой, друга арта тут насипала ще йому. Добре. Добре. Бешка на центр змістилась. Єбера вибили звідси, добре. Єбера викурили. Добить оцього пацана. Оцього. І буде трошки легше. Але може бути, що мені треба буде зараз. А вони. О боже, на. Що це за мов від ТПшки? Що це було? А нащо він сюди поїхав? Чел просто віддав фулового танка. Офігеть. Просто топовий. Треба сюди зводитися, вони десь тут будуть. СТБ поїхав. Блін. А ТВПХ його перестріляє то. ТВПХ має ХП 700, мало. Лови. Ой, хорош. Тепер він для ТВП шотний. На її барабан. А, ТВП в ангар віддається. Блін, зараз бешка вкатить на нього. Що, для чого ви тут? О, два найтупіших рішення в цьому бою. ТВПХ і оцей челік, який сюди упав. Це просто за цього можемо зараз посипатися. Це були дуже-дуже паршиві рішення. Це дуже великі помилки були. Ого! Ого! А за що такий переліт? Про Єбера не забувай. Да, фіг би з ним, ну Єбер просто так не проїде, я думаю. Там яга стоїть на воді. Привіт, Паша. Мене більше парить, що наші віддаються, виїжджаючи отак. О, отак. Оце мене більше парить. А, про мого? Да-да-да, ЄБР це просто топ. Ні, він би був нормальний, якби він випилив хоча б одну арту, а він ні одну не вбив. Прикинь? Ну, типа, чел поїхав, віддався, там ні одну арту не забрав. От тоді це було б нормально, що він там хоча б розмінявся би на арту.
Я ось сюди попав. Я міг би забрати її. Я міг би забрати бешку. Ну, але як завжди. І Яга тепер туди само їде. Ой. Якщо ЦСК. ЄБР справа. ЄБР уже справа. Він убив Ягу. Ми посиплемося. Якщо ЄБР вже там, то це все. Це гаплик. Він зараз за мною приїде і мене ніхто не прикриє. Да. А от і ЄБР. Убили ЄБРа. Та що за бій такий? Що воно все перевертається по 5 разів туди-сюди? Я вже не знаю, що мені робити. Приїду сюди тоді. Хорош. Слухай, в них лишилось так-то СТБ і Бешка. СТБ шотний. Опа, от тобі по СТБ. А от Бешка це проблема. Бешка, що вона робить, це Бешка? Що вертуханить в неї? Не хочеться вертуханить. Лови. Недольот. Ну, я мав її просадити. Теоретично. Камікадзе, привіт, Коля, ще раз. Добре, Бешка там в КД пішла погода. Добре. Такі майстра можна заробити. Питання, де Бешка? Чи не поїде за мною він часом? Юдес там. Добре, давай Юдеса зводиться. 3, 2. Арта пофігу. Погано вистрілив. А, зараза. Накрили. І знов зараз Юдес буде заїжджати в корму Язі. Яга убила ГВЕху. Оце погано. Це не дуже хороше рішення. Язі би розвернувся на Юдеса зараз. Типа, може, Юдес не дурний, не поїде на неї. Є в мене відчуття, що Юдес поверху піде. І що Бешка поїде мені в корму. Я не можу розвернутися на Бешку, мені треба Ягу саппортити. Ага, Яга вигрібає від Бешки. Де Бешка стоїть? Значить, Бешка стоїть на горі отут. Ось де Юдес, так я і думав. 2 і 2. Пішов в ангар. Нема чому Ягу обіжать. Непередбачуваний взагалі ні разу танкісти. Бешка. Бешка там була, я так і думав. Добре. Убили Бешку, все, цей бій виграний.
Давайте згори. Що за пот такий жорсткий? А можна мені спокійних боїв, будь ласка? Ну що, може ще одного майстра дадуть? Ну це буде прям топчик. Мені Яга подякувала в чаті. <laughs> Прикинь, союзник артоводу подякував, я в шоці. О, це має бути. Ні, не буде моє. Фу, хорош. Треба кавки бахнуть. О, це жесть. Я надіюсь, в мене хоч стрім писався. <laughs> То буде обідно. Ну що там по результатам? Перша ступінь. Ай, чуть-чуть не дотягнув до майстра. Все рівно офігенний бой. Просто витягнутий два рази з дна. Це виходить 5 400 сумарки з копійками. Хорош.